Привіт! Ви на каналі Хорошоп, я маркетолог Христина, і в цьому відео я вам розповім про нашу послугу міграція з Tilda на Хорошоп. Адже з Tilda за зрозумілими причинами потрібно переїжджати і робити це якнайшвидше. Тут я докладно розповім, як все відбувається, що робимо ми, що потрібно від вас і, звісно ж, скільки це коштує. Тож, якщо вам ця тема цікава, продовжуйте дивитися відео до кінця і поїхали! Спочатку пару слів про Хорошоп для тих, хто ще з нами не знайомий. Хорошоп – це українська хмарна платформа для створення інтернет-магазинів. У нас ви отримаєте те, чого немає на Tilda. Ну, по-перше, ми повністю локалізовані під український ринок та маємо всі потрібні для продавця інтеграції. Ви зможете легко підключити до вашого сайту найкращі сервіси оплати та доставки, CRM-системи і інші корисні інструменти. У нас є галерея дизайнів з великим вибором шаблонів, серед яких виберете той, що більше підходить під вашу нішу. А якщо у вас виникне потреба змінити дизайн, то ми його кастомізуємо для вас в межах можливостей нашої платформи. Звісно, ми хочемо, щоб ви продавали якомога більше, тому ми реалізували всі необхідні інструменти для SEO-просування, також фіди для Google, Facebook і маркетплейсів. Розібратися з сайтом та його налаштуваннями вам допоможе наша служба підтримки, яка відповість на всі ваші запити. Більше дізнатися про платформу Хорошоп ви можете на нашому сайті за посиланням в описі під відео або подивившися відео за підказкою вгорі. Послуга міграції з Tilda поєднує в собі комплекс заходів з міграції контенту, дизайну, інтеграції та бази клієнтів з вашого старого сайту на Tilda на новий на Хорошоп. Від себе ми виконаємо первинне налаштування нового сайту на Хорошоп з врахуванням всіх потреб вашого бізнесу. А тепер більш детально, як все відбувається. Перше, що вам потрібно зробити, це залишити заявку на нашому сайті. Для цього під відео перейдіть за посиланням та в полі email введіть свої дані. Через 2 хвилини вам на пошту прийде посилання на ваш магазин та доступ до нього. Після з вами зв'яжеться менеджер Хорошопу, повідомте йому, що ви плануєте переїзд, та надішліть посилання на ваш старий сайт. Далі вам потрібно підготувати та надіслати нам файл з товарами у форматі CSV та UML. Про те, як підготувати файл імпорту, читайте в інструкції за посиланням в описі. Якщо у вас виникнуть з цим питання чи труднощі, пишіть менеджеру, він обов'язково допоможе розібратися. Коли ви надішлете нам ці файли, ми почнемо завантажувати ваші товари. Ми завантажимо товари з усією інформацією про них, яка є в файлі, і з категоріями, і фільтрами. Поки ми завантажуємо товари, ви можете обрати дизайн.
Стосовно дизайну, є три варіанти. Перше – це готовий дизайн з галереї. Це найпростіший і найшвидший процес. Ви обираєте в галереї шаблон, ми його встановлюємо на ваш сайт і при необхідності вносимо в нього мінімальні правки. Наприклад, коригуємо колір або змінюємо порядок блоків. Друге – це послуга «Розширений дизайн». Це індивідуальне налаштування, яке потрібно, якщо ви хочете створити щось абсолютно нове або використовувати фірмовий стиль. Ми запропонуємо вам кілька варіантів дизайну і будемо його доопрацьовувати, щоб зробити те, що вам потрібно. Третє – це міграція старого дизайну. Це індивідуальне налаштування дизайну, в якому ми спробуємо відтворити дизайн вашого старого магазину в рамках можливостей нашої платформи. Коли ви оберете дизайн в галереї, надішліть посилання менеджеру і мінімальні правки до нього, якщо такі є. Якщо ж ви обираєте розширений дизайн або міграцію старого, то просто повідомте менеджеру про це. Після ми перейдемо до налаштування окремої мобільної версії. Ми радимо зробити акцент саме на цій версії сайту, адже сучасний інтернет-магазин отримує близько 70% трафіку саме з мобільних пристроїв. Далі ми первинно налаштуємо вам сторінку каталогу та додамо на неї все необхідне. Після ми налаштуємо вам онлайн-оплату та підключимо інтеграцію з Новою поштою і Укрпоштою. Це те, що потрібно першочергово для запуску. Далі ж ви зможете самостійно підключити ті інтеграції, які вам потрібні для роботи. Далі ми займемося перенесенням текстових сторінок, таких як про нас, оплата та доставка, обмін та повернення, контактна інформація тощо. А якщо ж вам знадобиться перенести додаткові сторінки, то просто обговоріть це з вашим менеджером. І також ми перенесемо до 10 сторінок блогу. Далі, і це останній процес, ми перенесемо клієнтську базу разом з іменами, емейлами та телефонами ваших покупців, щоб вони залишалися з вами і після переїзду. Всі ці процеси ми виконуємо з вами разом, адже без ваших даних, побажань по дизайну чи файлів імпорту ми зробити самостійно нічого не зможемо. Тож термін міграції напряму залежить від того, як швидко ви будете включатися в процес та надавати нам всю необхідну інформацію. Коли всі процеси виконані, у вас вже буде сайт з налаштованим дизайном та завантаженим контентом. Якщо вам все підходить, обирайте та сплачуйте тариф і починайте працювати. Можливо, хтось, хто дивиться відео і знає про Хорошоп, зараз спантеличений тим, а чого ж я не сказала про стартовий платіж. Все вірно, того, що ми його скасували на період війни і тепер потрібно сплачувати лише абонплату. Тепер, що стосується вартості послуги, міграція з Tilda. Все залежить від обраного вами тарифу та періоду, за який ви сплатите абонплату. Якщо ви плануєте оплачувати абонплату щомісячно, то ця послуга коштує для вас 3500 гривень одноразово. Якщо ж ви оплачуєте на цілий рік тариф стандарт або ПРО, то ця послуга для вас безкоштовна.
В окремих випадках наші фахівці не зможуть надати вам послугу міграції в повному обсязі через особливості Tilda. Перш за все, це стосується контенту, і серед контенту, який не переноситься, це складні конструкції на сторінці товару або на головній, анімація на головній сторінці, форми контактів з Tilda і характеристики товарів, які знаходяться в описі товару, а не в окремих стовпчиках. Точно дізнатися щодо того, чи має ваш сайт якісь обмеження в наданні послуги, ви можете дізнатися у менеджера Хорошоп. Тепер покажу вам два кейси, які переїхали з Tilda на Хорошоп в рамках цієї послуги. Перший сайт – це Cross for You. Задача була налаштувати схожий дизайн та перенести банери та зображення категорій. Ось так він виглядав на Tilda і ось так він виглядає на Хорошоп. Другий сайт Sea Breeze. Задача була підібрати схожий по структурі та кольорах шаблон та налаштувати його як на старому сайті. На цьому все. Давайте швидше відмовлятися від усього російського і переходити на наші українські сервіси або на закордонні. До речі, у нас на каналі вже є декілька відео про перехід з російських сервісів на українські. Там ми розповідали і про CRM-системи, і про сервіси для маркетингу. Ви все можете подивитися за посиланням в описі під відео. Також не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові ролики. Я з вами прощаюсь до наступного і все буде Україна!